Остання інформація була ще в 1998 році, коли фактично батька визнали безвісті пропавшим, і багато політичних діячів хотіли розкручувати цю проблему на всеукраїнському рівні, на міжнародному рівні. Однак позиція, в першу чергу, моєї мами була така, що мами, яка була також дуже активним громадським діячем, Любомири Бойчишин, була така, що я на своїй біді не дам створювати комусь політичну репутацію. Це ні до чого доброго не приведе. В результаті ми бачимо приклади наступні з зникненням Георгія Гонгадзе, із вбивством В'ячеслава Чорновола. До сьогодні ми не маємо ефективних конкретних результатів ні вбивства Гії Гонгадзе, ні вбивства В'ячеслава Чорновола. Тобто це є тільки політичні ігри на тлі родинного горя. Тому батько на сьогоднішній день Михайло Бойчишин вважається безвісті пропавшим, і його доля донині невідома. Дякую.